Господи Ісусе Христе, Ти сам був дитиною, і Твоя мати стояла біля хреста у скорботі. Змилуйся над дітьми, що залишились без матерів. Обійми їх своєю любов'ю, як колись матір обіймала тебе. Утіш їхнє серце, коли вони плачуть уночі. Захисти від зла, коли нема кому обійняти. Пошли їм добрих людей, тих, хто зможе показати Твоє милосердя, турботу і отцівську ласку. Навчи їх прощати, навіть коли болить. Зціли їхні рани і даруй їм надію. Нехай Твоя Пресвята Мати буде їм небесною матір'ю, заступницею, покровом і теплом. Бо Ти є Отець сиріт і суддя вдів, і Твоя любов сильніша за смерть. Амінь. Залишайтеся з Богом.